Сполучені Штати разом із союзниками по НАТО відпрацювали скидання ядерних бомб по території Росії. Так, це відбулося під час щорічних ядерних навчань, але враховуючи контекст, в якому проводилися ці навчання, і враховуючи заяви, які лунали як з боку Сполучених Штатів, так і з боку керівництва НАТО, тут дійсно випливає кілька цікавих висновків. Вітаю! Ви на каналі БУЛГАРОВ Висновки. Мене звати Андрій Булгаров, я український журналіст. І якщо ви ще не підписалися на цей YouTube канал, то я вам раджу зробити це просто зараз. Ну а якщо ви вже є моїм глядачем, то я вам дуже і дуже дякую за довіру. Ну що ж, це було так. Стратегічні бомбардувальники B-52 Stratofortress провели тренування на полігоні в Литві, яка там, цей полігон розташований поблизу саме Калінінградської області, яка тимчасово окупована саме Росією. І вони провели ці навчання за підтримки італійських та німецьких винищувачів. Отже, по факту відбулися ядерні навчання, і по факту відбулося скидання ядерних бомб саме поблизу території, ну точніше, навіть не поблизу, а просто безпосередньо на межі із Російською Федерацією. Контекст, про який я кажу, це те, що, давайте так, відверто, Джо Байден буквально днями заявив про те, що Україна може завдавати удари по Російській Федерації далекобійною зброєю. І навіть сьогодні зранку ми почули новину, що, можливо, вже були застосовані ці атакамси для того, щоб вразити артилерійські склади в Брянській області Російської Федерації. Потім ми почули багато моментів цікавих з того, як новий очільник НАТО Марк Рютте ставиться саме до Росії. Він, хоч і до цього його попередник Єнс Столтенберг не дуже любив Росію, але він не дозволяв собі настільки різких висловлювань, на відміну від Марка Рютте. І ми одразу бачимо, от він буквально очолив НАТО 2 місяці тому, і ми одразу бачимо, як змінилася риторика, як НАТО почало отримувати, ну, скажімо так, наращувати м'язи. В них і були м'язи, але вони довгий-довгий час не тренувалися, навіть попри те, що Україна давала їм шанс тренуватися, починаючи від повномасштабного вторгнення Росії. Але, тим не менш, не можна сказати, що НАТО цей час використало правильно. Ну, що вони насправді зробили, то це принаймні провели ревізію складів НАТО. Вони провели, Німеччина провела ревізію свого Бундестагу і Бундесверу, вибачте, і раптом з'явилася новина про те, що не так все добре з їхньою технікою бойовою.
Але тим не менш, саме зараз, коли лунають заклики, що не треба давати Україні ще більше зброї, або якщо вже дали, не треба давати дозволи, тому що це призведе до ескалації, бо Росія, вона ввела певну нову ядерну доктрину, згідно з якою навіть нанесення звичайних ударів звичайною зброєю по території Росії для Росії це буде причиною та приводом завдати ядерних ударів як по території України, так і по території країн НАТО, які або іншим союзникам, які допомагали Україні завдавати такі удари по Росії. Навіть попри ці заяви, Штати разом із німецькими та італійськими колегами проводять такі от навчання і просто тупо, можна сказати, обстрілюють Калінінградську область, тобто колишній Кенігсберг. Вони обстрілюють, звісно, що уявними ядерними снарядами, але ж ми з вами розуміємо, що там, де уявні, там можуть бути і справжні. Для чого це робиться? Для того, щоб влаштувати прорив кордону? Ні, я думаю, що точно ні. Питання зараз полягає в тому, що це дуже відповідає риториці Білого дому, яка от виникла саме зараз після того, як Трамп переміг на виборах. Це означає, що Білий дім намагається просто в останні кілька місяців піти гучно, або вдарити гучно дверю, або принаймні піти так, щоб потім казали ті, хто далі буде. Ну, по-перше, залишити Трампа з серйозними проблемами і з неможливістю укласти певні мирні договори або перемовини з Росією, тому що зараз градус ескалації піднімає вже не тільки Росія, для неї це звичайна справа, вона це робить з різними ядерними заявами на їхніх пропагандистських каналах лунає маячня про те, що ми вдаримо по Берліну, по Лондону, захопимо ядерною зброєю, будемо бити, і нам взагалі нічого не указ, тому що ми хворі на всю голову покидьки, і у нас є ядерна бомба. Але виявляється, що в цю гру можна грати вдвох. І саме це зараз робить НАТО. І повірте, вона не може це робити без згоди із Сполученими Штатами, тому що саме Сполучені Штати є головним учасником НАТО. Саме Сполучені Штати у свій час його створювали, і саме Сполучені Штати надають ядерну парасольку всім країнам НАТО. Навіть попри те, що ядерна зброя є і у Великій Британії, і у Франції, але тим не менш ядерна парасолька є тільки у, ну, тобто маю на увазі така собі трійка, так звана стратегічна трійка.
Тріада, ядерна тріада є тільки у Сполучених Штатів, ну і, звісно, що у самої Росії. Отже, зараз НАТО, проводячи такі ядерні випробування, або принаймні імітуючи удари по території Росії, це перш за все теж покликано, щоб всадити Росію за стіл перемовин або показати їй, що їх вже насправді ніхто не боїться. І ще показати, що ми теж так можемо, ми теж можемо шантажувати. Ми можемо шантажувати, наприклад, дозволяючи Україні або там дозволяючи з обмеженнями Україні бити по території Росії. Причому сьогодні обмеження є, а завтра цих обмежень може і не бути. Так само і з ядерною зброєю. Сьогодні вони проводять просто випробування, просто імітацію пусків, а завтра вони можуть погрожувати і чимось більш серйозним. І на це Росія не може не реагувати. Таким чином, по факту, розтягує свої сили оборони. Ну, тобто у них зрозуміло, що є сили нападу, які зараз беруть участь в збройній агресії проти України, але ще і звичайні сили оборони там на західному, зокрема, фронті, ну, фронті, окей, не фронті, на західних кордонах, на кордонах з НАТО, це Литва, Латвія, тобто країни Балтії, це, звісно, Фінляндія. Але, і це важливо, що коли НАТО проводить такі випробування вже, <clears throat> так би мовити, спільні, це означає, що таку думку про те, що Росію можна тиснути, навіть погрожуючи, навіть створюючи умови, по факту такі, знаєте, як умови шантажу, і це може працювати. Таку думку розділяють вже і італійці, і німці. А хочу нагадати, що Німеччина є така дуже поміркованою в наданні допомоги Україні. І тут є своя така певна іронія. Саме певна іронія в тому, що з'явилася новина. На Росії почали масово з'являтися мобільні сховища від ядерного вибуху, від ядерного удару. Російські ЗМІ пишуть, що це так званий куб М, в якому може розташуватися десь приблизно 54 людини. Це виглядає як звичайний контейнер, великий там 20-футовий контейнер, в якому щось там перевозять. І от вони його переобладнали під сховище від ядерного вибуху. Але вже пишуть ті ж самі російські ЗМІ і різні іноземні ЗМІ, що це все дуже нагадує потьомкінські деревні. Тобто, насправді так, це коштує 380 тисяч доларів, але чи вона може витримати цей контейнер ядерний удар? Ну, є великі сумніви, особливо якщо врахувати, що навіть по технічних характеристиках там має бути бетонна плита, якої нема. І більш того, цей контейнер, він не закопаний в землю, він просто стоїть на поверхні землі. Чи він може захистити тих, хто там знаходиться від ядерного удару, від вибухової хвилі? Не знаю, не певен, що так воно є.
Але, тим не менш, от така собі іронія, що від дня, коли Росія хотіла захопити Київ за 3 дні, до дня, коли вона почала запускати в серію мобільні укриття від ядерного удару, минуло 1000 днів. Саме від повномасштабного вторгнення минуло 1000 днів, і по факту Росія все більше і більше вже відчуває, що війна прийшла на їхню землю. І якщо це підтвердиться, що ми нанесли сьогодні удар атакамсами по Брянській області, не по Курській, по якій нібито нам дозволяли бити, а вже по Брянській області, то ніхто не застрахований, що атакамси американські прилетять і по всіх інших об'єктах, які тільки в зоні ураження атакамсів ми нарахували приблизно 300. Тож цікаві події, цікаві новини і те, що НАТО почало просинатися, ми про це давно казали, ми це давно спостерігали, але це вже не просто просинатися. Можна сказати, що НАТО проснулося, бо імітувати ядерні удари по території Росії – це як мінімум налякати Росію. І я думаю, що сьогодні Кремль дуже і дуже наляканий. Навіть якщо подивитися, що сказав Пєсков, а він сказав, що фактично Росія вже давно не воює саме з Україною, а вона воює з НАТО, а раз так, то війна скоро закінчиться. Дослівна ця його фраза, що так зване їхнє СВО переросло в війну із НАТО. І тому вона буде тривати не дуже довго, каже Пєсков. А як ми знаємо, якщо щось каже Пєсков, то це справді тригерить його власника, тобто Путіна. Мені цікава ваша думка стосовно тих подій, що відбуваються, тож залиште свій коментар під цим відео. Давайте разом спостерігати і разом аналізувати все те, що відбувається. Побачимось.